Вітаю, діти! Подивіться уважно на ілюстрацію і скажіть, прикмети якої пори року зображені на малюнку? Вірно, діти, це весна. Що весна нам принесла? Яскраве сонечко, весняні квіти, тепло, птахів із теплих країв закликала. А ще весна принесла весняні турботи в саду, на городі, на подвір'ї. Це стосується не тільки людей певних професій, але й всіх нас. Поговоримо про це сьогодні. Ви згодні? Розглянемо ілюстрації. Які важливі весняні справи зображені на них? Побілка дерев та обкопування дерев, висаджування квітів на подвір'ї, робота на городі. Діти, подумайте, а хто працює на подвір'ї, у дворі? Так, вірно, жителі цього двору – господарі. А в містах їм допомагають двірники. Хто працює в саду? Садівник. А хто працює на городі? Так, вірно, фермер. Які інструменти використовуються для цієї роботи? Ось вони. Давайте я буду називати, а ви будете знаходити цей предмет. Лопата, відро, граблі, лійка, тачка. Чудово, молодці! Діти, а ви знаєте, людині якої професії для роботи потрібен трактор?
Ну, звичайно, трактористу. А кому для роботи потрібен вантажний автомобіль? Вірно, шоферу. Кому для роботи потрібні ці речі? Садівнику. Тож яка є праця у людей навесні? Нагадайте мені. Висаджування квітів, робота на городі, висаджування овочів. Також люди навесні обкопують та білять дерева. Як ви гадаєте, для чого потрібно це робити кожної весни? Подумайте та обговоріть з батьками, а свої міркування надсилайте у відео. Тож не забувайте допомагати дорослим і піклуватися про свою планету. До наступних зустрічей, малята! Чекаю на ваші відео.